Якими ми станемо після цієї війни? Тривожними старцями чи мовчазними безумцями? Жінками із першими пасмами сивини, дітьми із очима безодні і дорослими лицями? Від кого зречемось? Кого віднайдем після втрат? З якої любові відродяться наші племена? І скільки імен проросте поміж квітів і трав для того, щоб пам'ять не зрадила нашим знаменам? З напругою в спині, з виною вцілілих, авжеж, якими ми станемо після цієї катівні? Борцями за правду? Рефреном боїв і пожеж? Важливими свідками злочинів проти країни? Чи станемо вищими? Чи опануємо лють? Чи буде не страшно зізнатись у власних тривогах? Я просто посію слова, і вони проростуть сиренами лютого, вірою у перемогу.